Холодно, холодно, холодно. Мінус, тріщить голова. Боляче, грипово, ковідно. Звідки я чув ці слова? Ящики, ящики, ящики. Полум'я, грубка, не вмер. Ми, відморожені пальчики, хто нас рахує тепер? Мріється, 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 крапля тепла, як мішень. Миші налякані гріються в темряві наших кишень. Просимо, молимо, клянчимо в тих, хто не зміг, не схотів. Склались химерними клячами чорні вершки ворогів. Множимо, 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 битий горох з-під стіни. Скільки ще? Ми вже не можемо. Вдома і втома, і сни. Бийтеся, бийтеся, бийтеся. Лід, як кастет в кулаках. Курси зігрітися і змитися. Знову відкрив Т Ц К. Холодно, холодно, холодно. Люди міцні, молоді, десь на кордоні за золото, тонуть в холодній воді. Скучили, скучили, скучили. Там, де всього досхочу, пальці бабусині скрючені роблять окопну свічу.